Вчора виключили світло в 19 з копійками вечора. І до пів сьомої ранку не було світла всю ніч. Майже 12 годин. Включили і в 8 виключили, навіть ще й не було 8. І зараз його немає. А ось на будівництві, вон Мюллерхаус, подають ще, там двигуни на цей великий цей кран, там енергії зжирає, каже, багато. Там все. Ось що я, хоча й будівництво люблю і знімаю багато, але кажу зараз, що коли була електроенергія, вони дурня валяли, бувало неділями, то і місяцями не працювали, тому і затягнули цей Мюллерхаус будівництва. А ось зараз нема, і це критичне важливе. Зараз будують. Таке відчуття, що це зробиться не то, що по ЖК цьому Мюллерхаус, а по що робить місцева влада, що навмисно це робить. Я не знаю для чого, чи щоб людей озлобити, чи як, я не знаю. Ну це ж абсурд. Будівництво могло б почекати, поки з цим налаштується з електроенергією. Ні. Ні. І ось так. І всяка вакханалія всюди. Лампочки світяться в день, кав'ярні там гірляндами обвішані, чи овочеві лавки, там все, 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 все. Біля сільради там, як ялинка всюди. М'ясник там Алібаба теж весь, чи біля нього там кав'ярня. І ніхто не бачить, там економії нема. На будівництві економія, а економлять на людях, відключають. Холодильники вже можна викидувати, тому що вони не поспівають за час набрати, там вже холоду немає. І доки, я ж кажу, все можна терпіти, все можна, коли бачиш, що раціонально використовується ці енергопостачання, все, електроенергія. А коли отака вакханалія, то злобить і хочеться сказати владі, що ви робите? Що ви робите? Підросли ці лиски пташенята, ось вони. Матуся з ними ці. Пірнають уже гарно.
Ось ці водорослі вже водорослі, вони самі вже дістають. О. А тут ось так. А кряк я не бачу качок. Не знаю. Ось їх. Сіва. Ну і тут будівництво теж продовжується. Все. Кран працює. А в цей час, я ж кажу, холодильники в квартирах вже получилися як шкафи. Продукти псуються. І все. Казали, там будуть виключати по 4 години, потім сказали по 6. Сьогодні я вже розказував, що виключили, цілу ніч не було, майже 12 годин. І на годину включили з 7 до 8. Виключили, я ось о 12 годині виїхав з дому. Світла не було. А я розумію, війна, треба все, ну треба ще як-то раціонально цю енергію використовувати. Хоча б давати, щоб у людей могли продукти в холодильниках зберігати, щоб холодильники могли заморозку цю робити, чи охолодження. От зараз поїду в Ощадбанк, подивлюсь, ой, маленький такий екскаватор. Як по Ощадбанку буде працювати Ощадбанк? Електрики немає.
Їду по Соборній. Дружина каже, дзвонить, що нема світла вдома, бля. А тут гірлянди ці ось висять, освітлюють. На це електричество є. І вони ж кожен день світять і нічого. Абсурд. Абсурд, куди не кинься. Влад, таке відчуття, що влади і сільської нема, не то що державної, щоб порядок навести. А я вже скільки знімав, люди сидять, я ж кажу, холодильники вже, продукти всі. Прийшли в непридатність, тому що по 4 години, по 4, там, ну 6 годин в добу світло. А на це є ось, на ці гірлянди, на працюючі будівельників, які б могли почекати. Ні. Ось тут генератор. Ось. І цей ідіотизм з електрикою. Я не розумію, коли її немає, то немає всі економити. А коли її одні дурачаться, ось так. Включаються всі, а інші не можуть продукти зберегти. Оце і все. І що можна сказати про владу? Місцеву так. Що ось за це? Ну що я можу сказати? Гарного.
А там Мюллерхаус теж стояв, стояв місяцями, блін. Уже ці будинки тепер запрацював, коли електричества немає. Кран працює, все працює, все. Правда, там 7 чоловік працює цих мулярів. Ну, я на що знімав ці відео, я казав, ну все ж є пріоритет те. Коли вони місяцями стояли. Хай зараз шум постоять, нічого страшного. Ні. Там один двигун тільки на баштовому крану стільки зросше. Будинок на день хватить від одного двигуна. А їх там я не знаю скільки двигунів електричних. Ну, більше двох. Так що ось так. Он. Ось. Подає щось. Їзде, їзде, їзде. Пересувається. Це для мене дико, а для, ну, я будівельників беру, а для місцевої влади все нормально, це і пріоритети, мабуть. Ось так.